Зараз багато людей красиво розповідають про життя на хуторі, проте більшість людей тут не витримають. Дякую, чисто. Це канал Рівненський Вівк та моя родина живе на хуторі не для красивого кадру відео вже чотири роки. Якщо ти думаєш, що хутір – це втеча від проблем, то я тебе розчарую. Символічно, що я знімаю це відео, коли хутір майже завалено снігом, а попереду люті морози. На вихідні обіцяють до мінус двадцяти градусів морозу. У нас взагалі кожен день вже падає сніг. От сьогодні кожен сьогодні вчора розчищаю для того, щоб авто могло проїхати, щоб була можливість дружину відвести на роботу, щоб була можливість з'їздити в продуктову крамницю в місто. Щоправда, оцю ділянку, стоянку перед авто, дорогу до воріт мені доводиться кожен день розчищати лопатою. Жасмінка теж полюбляє по розчищеній дорозі гуляти. А от сюди на подвір'я я сьогодні навіть не зміг заїхати, тому розчищав та сипав пісок, щоб не ковзало авто. Ось так, ідемо трішечки ковзає, ну, тридцять кілометрів на годину. Ось тут, бачите, роз'їздилось і, ну, головне не зупинятись. Так, все. Приїхали. Ух. Існує декілька причин. Перша причина – то самотність. Та не в тому розумінні, що це безлюдний острів. Швидка чи поліція може приїхати сюди швидше навіть, ніж у місті. Ні, справа тут дещо в іншому. Я навіть зраночку подивився, звернув увагу, що дорога розчищалась отак от повз наш хутір, проїжджала техніка та розчищала дорогу для того, щоб було зручніше їхати. Жасміна! Жасміна, додому!
Самотність в іншому, інший ритм життя, інше сприйняття оточення, відповідальність. Тут дійсно маєш відповідати за все сам особисто. Друга причина – то постійна робота. Тут завжди щось ламається, потребує догляду, вашого втручання та відповідальності. За все маєш відповідати сам. Тут немає вихідних, тут холодніше. Так, на хуторі немає вихідних, постійно щось може зламатись, щось потребує догляду, вашої уваги та ніколи не можна сидіти без справи. Якщо не готовий працювати фізично кожен день, хутір тебе зламає. Хутір – це не дешево. Пальне, світло, інструмент, ремонт, магазин, продукти, транспорт, авто. Тут не вийде зекономити, хутір про відповідальність. Насправді, кожну частину життя ти маєш контролювати. Це колодязь, і його потрібно обслуговувати для того, щоб в будинку завжди була вода. Тут у льосі ми так само зберігаємо продукти, його принаймні час від часу треба провітрювати та фарбувати. Також слідкувати за вентиляцією погребу. Розчищення снігу ніхто не відміняв, звісно. Планові та непланові ремонтні роботи, утеплення будинку, звісно. Фронтони були утеплені в двадцять п'ятому році восени, а внизу буду утепляти в двадцять шостому, мабуть, навесні. Мабуть, навесні буду утеплювати пінопластом стіни нашого будинку. Якщо хочеш мати міський рівень життя на хуторі, все це, звісно, треба обслуговувати. Ну, візьмемо, наприклад, пральну машину, водопостачання. Все це тягнеться з глибоководного насосу, з колодязя, і все це має обслуговуватись. Добре, гідроакумулятор, труби, насос безпосередньо, глибоководний водолій. Все це потребує догляду. І так у всьому.
На хуторі ти залишаєшся сам із собою, без гоміну, без шуму міста, без втечі. Якщо в твоїх думках, в твоїй голові хаос, то тут він справді стає гучнішим. Я думаю, що ви розумієте, що я маю на увазі. Друге, це, друге, це опалення, і це дуже важливо. Газу в нас немає, є дрова, і ось в нашому сараї добрий запас дров. Але насправді, чому я залишаюсь тут? Я залишаюсь тут не тому, що легко, а тому, що тут чесно. Тут або стаєш сильнішим, або просто йдеш. А хутір сам нікого не тримає. Хутір, хутір не для всіх. Але якщо він тебе прийняв, ти вже ніколи не станеш колишнім. Обов'язково напишіть в коментарях, чи змогли би так жити, чи ні. Якщо вам близька вся ця тема, обов'язково підпишіться на канал Рівненський Вівк. Все про життя на хуторі. Тут життя без фільтрів. Я не перебільшую. Хутір справді може зламати. Опалення, дрова, інструмент, ремонт, світло, зв'язок – все на тобі. Багато людей насправді мріють так жити, але для них це тільки картинка, а реальність вона дещо інша. Жасміна, тобі не холодно так сидіти? Іди сюди. Жасміна, не позорь батька. Не позорь батька. Отак. Взимку найвідповідальніший час. Зараз я вже вийшов прогулятись моїми... Ой, тягнуть мене вовки. Головне не впасти. Окрім того, що треба опалення, щоб було в будинку, якщо немає світла, то дровами, вигуляти своїх вовків. Ось так от це проходить. Знов таки, ой, треба і вам щось розповісти, і цих вовків прогуляти. Господи ж ти ж, боже ж ти мій, куди ти тягнешся? Секундочку. Любляють.
Ось такі прогулянки з вовками. Це тягне мене додому, мабуть. Ви знаєте, я думаю, сьогодні я зняв класне відео. Воно має сподобатись вам. Я намагаюся знімати відео про наш хутір. Ми справді любимо це місце і тут дійсно тепло та затишно. Але я не хочу, щоб ви подумали, що ця краса дуже легко дається, та це просто красива картинка. Насправді, за цією красивою картинкою певний досвід, багато праці, відповідальність та такий спосіб життя дійсно не для всіх. А для тих, хто дійсно мріє, я впевнений, що ваші мрії будуть втілюватись в життя. А в мене на сьогодні все. Це був канал Рівненський Вівк. Підпишіться, якщо не підписані. Все про життя на хуторі. Що, моя киця, ми додому йдемо, так? Так, Жасмінка кличе додому. Всього найкращого, до нових зустрічей.